Усім привіт! Вас радо вітає студія триста тридцять чотири і я її незмінна ведуча Наталя. І сьогодні ми готуємо низькокалорійні бельгійські вафлі на основі вівсянки. Отже, відважуємо для початку п'ятдесят грам вівсянки, можна плюс-мінус більше-менше. Далі все це перемелюємо у муку. Висипаємо нашу суміш у миску, туди додаємо одне яйце, пару ложок молока. Все це ретельно перемішуємо. Додаємо також розпушувач пару грам і додаємо також какао до смаку. І знову ж таки все це ретельно перемішуємо до однорідної суміші. У розігріту вафельницю кладемо по одній ложці нашої суміші. І ось такі прекрасні, смачні та, головне, низькокалорійні вафлі у нас виходять. Всього пару хвилин вашого часу і смачний, ситний, а головне низькокалорійний сніданок готовий. Смачного! З вами була студія триста тридцять чотири і я Наталія. До зустрічі!